Привіт, любий! Сьогодні поговоримо про Flavorlab. Чому саме вони? Тому що, безсумнівно, це одні з лідерів нашого ринку. Це про величезний асортимент, бо за два випуски я вам навіть половину не показав. Це про сміливі та неординарні смаки. Хочеш, наприклад, пиво з манго чи чорничний джин? Будь ласка. Хочеш кави з карамелькою? Будь ласка, тобі фрапучино. Одразу дві лінійки сьогодні на огляді: це свіжачок Ladies та Мастодонт PE10000. Всього для вас я спробував більше 20 рідин та виділив свій такий суб'єктивний топчик. Зараз ним з вами поділюсь. І так, мої фаворити — це енергетики, полуниця та виноград. Ну, енергетики — це завжди безпрограшні варіанти, класика жанру, хороше виконання. Друга рідина — це яблуко, кориця, апельсин. Глінтвейн без вина під наступаючу зиму, те, що лікар прописав. І манго з апельсиновим соком. Дуже яскравий та виражений смак. Тандем шикарний. Я як фанат манго дуже-дуже зацінив. Плю Муракао. Це must try для любителів пінаколади. Рідко можна зустріти приємний кокос, як тут. Тому рекомендую. Яблуко та журавлина. Це влучання в десяточку. По пропорціям і поєднанню інгредієнтів гарно та виразно. Рекомендую. Динно-полуничний лимонад. Не можу ні один з інгредієнтів виділити, мабуть, все гарно перебили в блендері, але смак гармонійний, ну і жижосик в топі. Персиковий зелений чай. Всі зараз уявили, мабуть, персиковий Несті. Тут додати нічого, смак свіжий та літній. Рідина тестувалась на девайсі XROS 4 Mini від Vaporesso з великою кількістю бачків. Тому така сьогодні була підборка від мене. Чекаю пропозицій на наступний випуск. Тримайте свої павери зарядженими.